Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні класний рецепт. Раніше взагалі я до будь-якого рецепту, куди входив ананас, будь-який свіжий, консервований, я відносився більш, скажімо так, скептично. Скуштувавши цю просту піцу, ви знаєте, я перевернув е, своє уявлення з цього приводу. Повірте, вам рецепт цієї швидкої піци з лаваша зайде на сто відсотків. Для приготування я буду використовувати наступні інгредієнти. Ананас, у мене три кільця, ананас консервований. дві столові ложки консервованої кукурудзи, два лаваші, пів курячої грудки. Грудку ми відварювали у спеціях, сіль, трішки чорного меленого перцю і все. шість оливок, твердий сир, будь-який, який вам подобається. Одна столова ложка кетчупу, або ж можете трішки заморочитися і приготувати будь-який ваш улюблений соус для піци. У мене це поки що звичайний кетчуп. І пів чайної ложки суміші різних спецій. Тут у мене і хмелі сунелі, ну взагалі той набір спецій, який я найбільш частіше використовую і які мені найбільш е, подобаються. Все. Беремо лаваш і присипаємо його натертим сиром. Сир попередньо ми натерли весь. Першу половинку цього сира присипали перший лаваш, після чого беремо другий лаваш, накриваємо цей сир, притискаємо і поверх вже викладаємо наш кетчуп або той соус, який ви приготуєте. Добре розмащуємо по всій поверхні лаваша. Курку ми нарізаємо ось такими невеличкими шматочками і знову ж таки розміщуємо її по всій поверхні лаваша. Після чого йде черга за консервованою кукурудзою. З нею ми пророблюємо абсолютно те ж саме, ось так по всій поверхні лаваша. Присипаємо сумішу спецій. У мене, повторюсь, пів чайної ложки, можете трішки менше, хто як любить. Оливки, друзі, нарізаємо ось такими кільцями і також відправляємо сюди ж. Подивіться, яка вже виходить у нас краса. Ананас кільцями нарізаємо ось такими невеликими шматочками і також відправляємо до нашої піци. Ось так це виходить. Тепер, друзі, другою половинкою сира ми присипаємо всі наші інгредієнти. Не дуже багато сиру додавайте, ось приблизно як на, на, бачите на фото. І відправляємо це все попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Готуватися двадцять, ну максимум двадцять п'ять хвилин. Більше не потрібно, тому що ви просто пересушите лаваш і він у вас буде просто крихкий. Все. Дайте трішечки охолонути, трішечки, хай вона буде теплою. І ви будете просто у захваті від цього простого, але неймовірно смачного рецепту. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисне, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, коментуйте і до нових зустрічей!